двадцять п'ятого липня у Кривому Розі пройшов регіональний форум «Кар'єрний старт. Нові можливості для молоді». Участь у ньому взяли випускники професійно-технічних навчальних закладів, представники бізнесу, експерти Українського молодіжного фонду та представники Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Юна та амбітна студентка Поліна долучилася до форуму з метою навчитися правильно та коректно оформлювати документи при прийнятті на роботу та зрозуміти, ким вона бачить себе у майбутньому.
Зрозуміти, як правильно створювати резюме, як спілкуватися при прийнятті на роботу, розуміти, що правильно треба говорити, як це все скласти докупи. І все, що було мені зрозуміло, так, послухати форум.
Метою даної програми є забезпечення працевлаштування молоді віком від шістнадцяти до двадцяти одного року. За принципом «гроші йдуть за молодою людиною». Програма реалізовується в дванадцяти областях України та двадцяти дев'яти територіальних громадах, в тому числі окремо в Кривому Розі.
Я вважаю, що такі заходи повинні бути, бо це є підтримка нашої молоді. І наразі в нашій країні склалася така сумна ситуація, коли на ринку праці не вистачає трудових ресурсів. Але молодь в нас та, яка залишилася в нашій країні, за ними є наше майбутнє, майбутнє нашої країни.
У рамках форуму для підприємців провели тренінг з написання грантів та залучення молоді до роботи. Даним проєктом передбачається фінансування працевлаштування молодих спеціалістів на три місяці для стажування, аби ті продемонстрували свої можливості. А роботодавець надалі може взяти зарекомендувавших себе працівників на постійну роботу. Сума гранту від сімдесяти шести до трьохсот вісімдесяти тисяч гривень. сімдесят п'ять відсотків гранту йде на оплату праці працевлаштованих молодих людей, а до двадцяти п'яти відсотків на освітні програми та забезпечення робочого місця. Проєкт реалізується Українським молодіжним фондом у партнерстві з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ та Міністерством молоді та спорту України за фінансової підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини та за підтримки міської влади та Ради оборони Кривого Рогу. Як стверджує заступниця голови представництва ЮНІСЕФ в Україні Віра Мендонса, Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ спільно з Українським молодіжним фондом мають на меті випробовувати ефективність даної програми.
Концепція цієї програми у тому, що ми зараз працюємо з молодими людьми, які закінчили інституції, спрямовані на професійно-технічні спеціальності, та наразі у пошуках роботи, і також на роботу з роботодавцями. Цей зв'язок, який ми хочемо створити через невеличке фінансування, яке ми дамо підприємствам, аби вони знайшли цих молодих людей, які далі зможуть на цих підприємствах працювати. Наразі програма пілотує у громадах. Спостерігаємо за результатами, а далі будемо дивитися, як ми зможемо цю модель поширити на національному рівні.
Кривий Ріг спільно з міжнародними партнерами реалізує проєкти з видачі грантів для підтримки підприємництва, в тому числі для молоді. Такими грантами уже скористалося близько ста молодих людей, які завдяки цьому відкрили власну справу.
У нас важливим фокусом, окрім допомоги нашим Збройним силам, окрім захисту міста, окрім там забезпечення функціонування інфраструктури, є те, щоб місто могло не просто жити, а й розвиватися, щоб була перспектива. Ми робимо все там можливе, щоб місто і особливо підлітки, діти, молодь могла жити майже нормальним, як для воєнного часу життям.
На сьогодні Кривий Ріг разом із Міністерством освіти, європейськими та українськими експертами працює над тим, аби внести зміни у програму, за якою навчається молодь, щоб після закінчення навчального закладу вони мали знання, які дійсно потрібні на підприємствах. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.